Вітаю, міс Деббі.
Вітаю.
Умовно дострокове звільнення – це привілей. Одна із головних вимог щодо УДЗ – уникати будь-яких контактів з особами, що мають судимість. Це стосується більшості ваших чисельних родичів.
Так, я не можу сказати, що я пишаюсь цим.
Чи це не стане для вас проблемою?
Ні, я не хочу так жити. Я ніколи не хотіла так жити. Мій брат хай почиє з миром був злочинцем. Я любила його, але він був аферистом. Це було у нього в крові.
А у вас? Не у крові?
Ні, сер. Ні. Я просто захопилася не тією людиною. Так буває. Це була помилка. Якщо ви мене відпустите, вибачте, важко про це говорити, я б хотіла повернутися до нормального життя. Я б хотіла отримати нову роботу, нових друзів, гуляти вечорами на чистому повітрі і чесно платити податки.